24 грудня у Золочеві на площі Незалежності відбулися заходи, приурочені 77-й річниці від дня народження Героя України, лідера Народного руху України, діяча руху опору проти зросійщення та національної дискримінації українського народу В'ячеслава Чорновола. Вшанувати пам'ять видатного політичного діяча прийшли молодь, учнівські педагогічні колективи, представники організацій району, громадські діячі та керівництво району.
Вже 15-й рік ми тут відзначаємо День пам'яті Героя України, одного з тих, який пробуджував наш народ від того сну, від тої злободенності, який, власно, один із тих, які не могли миритися з тодішньою комуністичною прогнилою злодійською системою, який не боявся сказати вголос їм про те, що вони фальшують, обріхують і крадуть, і що треба обрати зовсім інший справедливий шлях у житті. Так, мудро сказав колись один великий чоловік такі слова. Нація живе, поки народжує героїв, і нація гине, якщо за неї нема кому померти. І один із тих героїв то є В'ячеслав Чорновіл.
Життя прекрасно знали, що це ніяка не трагічна загибель, що це було політичне вбивство, яке, до речі, не розслідуване до сьогоднішнього дня. Після тих похоронів, які були у Києві, а це були велелюдні похорони, яких не пам'ятає столиця України, у нас у Золочеві було прийнято рішення про спорудження йому пам'ятника тут, у центрі нашого міста. В'ячеслав Чорновіл був одним із претендентів на посаду першого президента незалежної української держави. Але український народ не обрав Чорновола тоді в 91-му році президентом. На відміну від того, як обирали президентами колишніх дисидентів поляки, чехи, громадяни прибалтійських держав, Чорновіл програв Леоніду Кравчуку. Хоч, звичайно, важко сказати, як би тоді пішла історія незалежної української держави, але все-таки ми десь Віримо в те, що шлях розвитку української держави був би іншим. 25 років вже скоро буде з часу існування незалежної української держави, а ми далі маємо великі проблеми, як у нас всередині, коли суспільство розкололося на купку олігархів, які жирують, і абсолютну більшість нації, яка живе зараз у злиднях, коли наша держава має далі великі проблеми із своїм північно-східним сусідом, коли вже зараз, на 25-му році, ми повинні відстоювати нашу державну незалежність, нашу територіальну цілісність. Я переконаний, якщо Чорновіл був би живий, він би був на передових позиціях боротьби за незалежну українську державу.